Всім доброго дня. Сьогодні на огляді японський скутер Suzuki Дрес v 50 Двигун 50 кубів, 4 тактний інжектор повітряного охолодження. Стан скутера відмінний. Має оригінальне неперешите сидіння. Два ключі. Пробіг по японії. 2889. Резина в гарному стані. оснащений заводською сигналізацією роз'ємом 12 вольт новий акумулятор двигун працює без жодних нарікань